Розкажи ще, чи чути стукіт, гум людей, які живуть над вами. Привітики! Я рада вас вітати на моєму YouTube каналі. І сьогодні трошки потеревенимо, і я розкажу, як мені живеться в Канаді, а саме в нашому підвалі. Я вже знімала подібні відео на цю тему, але у вас виникли питання, тож сьогодні хочу розказати більш детальніше. Я живу в basement і вже 2 роки. Як тільки ми сюди переїхали, як тільки ми вибрали basement, взагалі до цього я казала, що ніколи не буду жити в basement і. Я бачила такі варіанти вже раніше, типу ще як жила в Польщі, то бачила, як відео люди знімають і показують, що вони живуть в basement і, типу в Канаді. І я собі сказала: ні, я точно не буду тут жити, бо це незручно, без нормальних вікон, без нормального світла, це нереально, і я би цього точно не хотіла. Але як тільки ми приїхали, з усіх таких можливих варіантів нам підпав такий basement. І ми думали, що поживемо тут тільки десь декілька місяців, поки там освоїмось і так далі. Але все-таки нас так закрутило, нам став зручний райончик і інші там є свої нюанси, за яких ми тут залишилися жити і вже живемо 2 роки. Скільки ми будемо жити в цьому basement і, я ще не знаю, але в цілому я вже до цього звикла, мені вже тут комфортно, мені вже нормально. Звичайно, там багато років, напевно, ні, але на даний момент ми ж все ж таки залишаємось тут. І в цілому мені подобається те, що у нас, в принципі, такий свіженький ремонт, є якась там побутова техніка, і це, знаєте, такий величезний плюс. Бо якщо б цього всього не було, можливо, це б такий був поштовх, щоб шукати щось інше. І плюс випадково для себе ми зняли цей basement в дуже класному районі. Він знаходиться от просто в ідеальному районі, і тому, якщо б ми в майбутньому хотіли би знімати вже якісь інші апартаменти, то я би, знаєте, вперше за все роздивлялася би щось тут поблизу. Бо мені підходить от просто по всім моїм пунктам. І перше питання, яке ви мені задавали: розкажи ще, чи чути стукіт, гум людей, які живуть над вами. Над нами живе звичайна сім'я, але в них 4 дітей. Типу, звичайно, що це може бути шумно. Але двоє з них вони вже дорослі, вони там навчаються і ведуть себе нормально. І є один наймолодший, який ніби повинен шумно себе вести, але також він нормально себе веде, і нам взагалі не чутно їх з першого поверху, абсолютно нема ніякої там такої потреби. Тільки іноді, коли вони також спускаються в свою частину basement, то ми можемо їх чути, бо це прямо так за стінкою, тут у нас двері є, і в них це як ігрова кімната, що іноді ми можемо чути щось, якісь там такі звуки, але насправді вони ніяк нам не заважає, нема такого чогось шумного. А іноді вони можуть зробити таке якесь свято, якесь там день народження святкують, і коли вони запрошують купу дітей до себе, то, звичайно, це прям дуже гучно. І якщо вони ще підуть грати в цю ігрову кімнату, то це взагалі, от я не знаю, треба затички вуха, бо дуже-дуже шумно.
Шумно. Але при цьому вони обов'язково напишуть повідомлення про те, що ой, до нас прийдуть гості, буде трошки шумно, вибачте, будь ласка, за це. Але якщо це буде прям дуже сильний дискомфорт для нас, для вас, просто скажіть, і ми це припинимо, або якось вони тих дітей переведуть в іншу кімнату, або там на вищі поверхи і так далі, щоб для нас не заважати. Тому ось такі пункти дуже класно, що вони піклуються про нас, і якщо в разі чогось вони готові трошечки тихіше себе вести і завжди, знаєте, ось так предупреждають і кажуть, що у нас буде якась там туса-джуса, будь ласочка, зрозумійте. Але, знаєте, нормально, і я, звичайно, розумію, що іноді можуть приходити гості, іноді може бути трошки шумно, тому абсолютно нормально до цього відношусь. І там, коли годинка або 2 годинки хтось там пошумить, для мене це нормально, якщо я там нічого не планую, якщо мені там не потрібно, щоб було повністю тихо. От, наприклад, я зараз записую відео, мені потрібна тиша. Але я можу, наприклад, записати його в інший період часу, і плюс я там, наприклад, працюю. Ну, головне, щоб там о 12 ночі ніхто там не кричав, бо мені завтра на роботу. В цілому, з цим питанням все окей. Навпаки, як тільки ми переїхали, я трошечки хвилювалася, коли ми вмикали машинку для прання, тому що мені здавалося, що вона може дуже громко працювати, особливо якщо це на вечір, то буду заважати, наприклад, оці вібрації постійно можуть дойти, і їм буде також дуже шумно. Але насправді ці саме машинки, вони виявилися дуже тихими, навіть та сушилка і машинка, вона абсолютно тиха і ніяк не заважає навіть нам. Ви знаєте, достатньо просто закрити двері і майже цього не чути. Коли вже суша, то, звичайно, це трошечки голосніше, але в цілому попрати щось це взагалі немає проблеми навіть ввечері. Ну, звичайно, якщо ніхто не спить. Бо в Польщі в нас була мега настільки така гучна машинка, тому що, можливо, більш старіша така модель, тому вона ось так прям торохтіла. Мені здається, на першому поверсі було чути, коли ми прали ось прям настільки. І також мене питали, чому ми обрали Оттаву саме для життя, чому ми вибрали саме це місто, а не якесь інше. Для цього, звичайно, є свої нюанси, є свої такі критерії, по яким ми вибирали міста. А точніше, я нічого не вибирала. Всім цим займався мій хлопець, тому що він там дуже багато читав інформації про саму Канаду, про різні провінції, про різні правила, про різні міста і так далі. І він все аналізував. І прийшов до того висновку, що найкращим варіантом буде оселитися в Оттаві. Якщо ми, наприклад, візьмемо Торонто, це дуже величезне місто. Там, звичайно, знаєте, якщо жити ось так, там ось цей весь двіж, знаєте, ось це все відбувається в Торонто, і це, в принципі, прикольно, класно було б жити в Торонто, але це типу як Нью-Йорк, чересчур дуже багато ось цього двіжняка, і це все ж таки, знаєте, Не дуже класно. Тому з однієї сторони прикольно жити в Торонто, але з іншої сторони я би не хотіла жити саме в цьому місті. Знаєте, задуже, задуже того всього. І це все-таки для мене мінус. Для когось навпаки плюс, тому що все ось це відбувається саме в Торонто. Ну і плюс ціни. Ціни в Торонто на оренду житла і на інші якісь послуги, вони трошечки вищі, чим в якихось менших містах. Не можу сказати, що Оттава прям маленьке місто, це місто-мільйонник, це столиця, але вона більш-менш така, знаєте, затишна, вона така більш уютненька така, тому мені тут подобається. Але часами не вистачає саме якогось такого двіжа, бо все основне проходить саме в Торонто. Тут, так знаєте, Оттава на кожен день. Спокійно, тихенько, навіть люди. Я от помічала, коли ми їздили в Монреаль, і, до речі, я би хотіла жити в Монреалі, але мінус в тому, що в Монреалі люди спілкуються французькою мовою, і якщо би подавати на якісь документи, то також треба знати французьку мову. А я її не знаю від слова зовсім, тому це взагалі навіть я не розглядала. Прикольно поїхати в Монреаль, бо це як столиця моди, я не знаю, це як шматочок Європи. Бо навіть люди, вони якось так одягаються дуже класно, от прям зі смаком, от прям, знаєте, виряжаються якось. Я таке просто люблю і мені це імпонує. В Оттаві люди одягаються абсолютно спокійно. Звичайно, є якийсь відсоток, який там також виряжається гарнесенько і так далі. Але якщо взяти основну масу, то люди просто одягаються в повсякденні такі речі. Це може бути спортивний стиль, типу практично, зручно і нормально. Вони не заморочуються. Але для мене хочеться щось ось такого вичурного, тому, от, наприклад, в Торонто або в Монреалі там весь двіж відбувається, і люди так якось оце виряжаються, і от там от життя вирує. В Оттаві це більш таке спокійне містечко, звичайно, вже і менші ціни, якщо порівнювати з Торонто, але якщо порівнювати з Монреалем, то тут ціни вище, на жаль. Чому в Монреалі нижчі ціни? Бо це провінція Квебек, французька провінція, і саме в французькій провінції ціни набагато нижче. Тобто в Канаді кожна провінція – це як малесенька така окрема країна. Там можуть бути різні правила, трошечки відрізнятися від інших міст і провінцій. Там можуть бути ось такі нюанси, те, що ви можете значно дешевше зняти житло, і воно ще буде краще, воно ще буде більше. Тому що Оттава – це все ж таки столиця, тут розмовляють на англійській мові, і багато іммігрантів приїжджають в Оттаву, бо Торонто дуже дорого, Оттава трошечки дешевше, тому давайте всі приїдемо сюди. І, звичайно, ціни на оренду житла, вони такі не малесенькі. І якщо, наприклад, зараз ви захочете зняти однокімнатну квартиру, то це буде коштувати близько 2000 доларів. Двохкімнатну вже вигідніше брати, це буде коштувати десь 2300 доларів, тобто, розумієте, так?
А квартира-студія, тобто у вас і кухня, і відразу тут ліжко стоїть на кухні, це буде коштувати мінімум 1500 доларів. Тобто за ось таку коробочку маленьку, як можна сказати, на одну людину, максимум на дві людини, без нормальної спальні, просто ось тут кухня, ось тут ліжко, 1500, 1600, 1800 доларів потрібно заплатити. Коли в той самий час в Монреалі можна зняти за 1800 уже двохкімнатну квартиру, за 1500 нормальну однокімнатну квартиру. Тобто у вас буде нормальна зала, нормальна кухня і нормальна спальня. Тобто ось така різниця. Ну і, звичайно, в Торонто там взагалі бешені ціни на житло. І, наприклад, якщо ви захочете однокімнатну нормальну квартиру зняти, то це вже буде 3000 доларів. Тобто, знаєте, люди ось так думають, ага, ну типу, Онтаріо взагалі воно не таке холодне, тому там в Торонто, в Оттаву люди люблять приїжджати, іммігранти, тому що це більш такі нормальні тепліші, ну як тепліші, все ж таки зими тут можуть бути сурові, але якщо порівняно з іншими провінціями, тут відносно нормально. І люди приїжджають сюди, але вони бачать, що в Торонто ціни 3000 за однушку платити – це too much, дуже забагато. В Монреаль вони не можуть поїхати, тому що треба знати французьку мову, і це також незручно, навіть з пошуком роботи. Типу, угу, це така, знаєте, загвоздочка. І всі обирають Оттаву. Вау, that's cool! Але насправді це не cool, тому що ось такі потім ціни на житло також, знаєте, нераціональні, і це все ж таки, я вважаю, задорого. Але з іншої сторони, саме в Оттаві от просто таке спокійне життя, і тут трошечки може бути скучно. Бо якщо проходять якісь події, вони завжди проходять в Монреалі і в Торонто. Типу, воно завжди якось оминає Оттаву. Ну там, наприклад, принц Чарльз, він приїжджав в Оттаву, бо це столиця, але, типу, якщо щось таке молодіжне, то дуже рідко коли можна це зустріти. Навіть якщо якісь концерти, там, навіть якщо якісь українські групи, то вони завжди частіше приїжджають саме в Монреаль та в Торонто і оминають знову ж таки Оттаву. А про зарубіжних те саме можу сказати. Але, до речі, одного разу навіть Snoop Dogg сюди приїжджав, але я тільки приїхала в Канаду, і я не пішла на його концерт. Більше поки що таких різних виконавців не було останнім часом, тому я без концертів. Або треба їхати в Монреаль, а це трошечки незручно, бо все ж таки між нами десь 2 години, і це треба або ввечері повертатися, або знімати там житло, типу, це не мій варіант. Також я спілкувалася з людьми, які в Канаді живуть уже багато років, і я дізналася від них, що спочатку вони жили в Торонто. А я запитала, для чого ви переїхали в Оттаву, якщо ви знаєте гарно англійський, якщо у вас там все окей було в Торонто, для чого ж ви вибрали потім Оттаву?
І їх була відповідь абсолютно те, що я вам і казала, це те, що Оттава більш така, знаєте, комфортніша, тут набагато нижчі ціни, типу не треба переплачувати за житло, і тут спокійніше, тут немає ось цього всього двіжняка, і трошечки можна, знаєте, нормальне таке спокійне життя собі організувати. І також багато людей, які вже мають якісь офіційні документи в Канаді, вони обирають переїхати в маленьке містечко Гатіно. Це воно знаходиться абсолютно через міст від Оттави, тобто десь година їзди, навіть менше, там тут хоп, перетинаєте річку і вже починається це маленьке, класне, таке дуже таке затишне містечко. Воно невелике, але багато людей живуть саме в цьому містечку. В французькій провінції там житло коштує в рази дешевше, а приїжджають на роботу саме в Оттаву. Мені випала нагода поїхати погуляти в то містечко. Я подивилася, як там все навкруги, і я хочу сказати, що там реально дуже-дуже затишно. Якісь навіть будинки такі набагато краще, ніж в Оттаві. Я не можу це пояснити саме от детально, але мені більш воно таке щось нагадує європейське. І мені здається, там набагато краще життя, та навіть іще й дешевше житло, але воно виглядає класно, це новобудова. Типу, не потрібно віддавати ті 2000, і це набагато класно. І навіть я працюю на роботі з канадкою, вона також живе в тому містечку, але приїжджає просто в центр для того, щоб працювати тут, бо це все ж таки більше місто і більше роботи можна знайти. Але на житлі вона таким чином собі економить. Але це підходить для тих, у кого є документи, тому що якщо ви не легалізувалися в Канаді, це все ж таки буде трошечки важко, якщо жити в одному місті, працювати в іншому місті. Це дві різних провінції, і дві різні провінції можуть сказати, типу, оплачувати окремо податки, або якщо ви подаєте декларацію на оподаткування кожного року в кінці, то потрібно ось це також заморочуватися з тим, де ви працюєте і де ви живете. І потрібно ще й переоформлювати всі документи. Наприклад, якщо я захочу з Оттави переїхати в Гатіно, мені треба переоформлювати машину, мені потрібно переоформлювати ось ці номера на машину і так далі. І це дуже, так знаєте, морока, яку я би не хотіла робити, тому просто все-таки вигідніше, напевно, поки що платити спокійно, все подобається, все окей, ніж ось це заморочувати з цими всіми деталями. Тому на ось такі невеличкі питання я відповіла. Надіюсь, вам було цікаве це відео. Якщо так, то не забудьте залишити коментар із 4 і більше слів для просування українського контенту. Також підписуйтесь на мій інстаграм, на мій ютуб і задавайте питання в коментарях. Буду відповідати вам більше, частіше і буду показувати життя саме в Канаді. Дякую за перегляд. Па-па!